Привіт.
Всім привіт, да. Жи.
Чергова серія Peugeot три тисячі вісім.
Е, сьогодні у нас заміна радіатора кондиціонера.
Кондиціонера. Ну, не просто заміна. Заміну можна зробити дуже швидко, але в нас ще буде миття основного радіатора і миття інтеркулера, тому що вони там забиті. Ще раз достанемо, і тоді все, все буде видно наглядно.
Так, процес. Розказуй, що ми.
Процес е, два методи. Перший: можна зняти бампер, тоді відкручувати телевізор, все остальне, витягнути тільки радіатор кондиціонера. Е, Ми бампер не знімаємо, ми зняли нижню лижу, та, що тримає радіатори.
Давай так, по, по, по порядку. Сняли защиту.
Ну, защита в кого є, в кого немає.
Сняли защиту.
Потім о, нижній, нижній пластик губи бампера і перемичка відкручена. Все, далі у нас касета радіаторів, вона просто-напросто тут висить, тільки, тільки вгорі прикріплена.
Угу.
Тобто цими всіма моментами до телевізора.
То есть.
Патрубки ми зняли, попередній антифріз е, злили з самого радіатора, трошки злилось з блока і все. І в нас тепер ось. У нас є доступ, в принципі, до всього. Зараз ми відкручуємо трубку раз, трубку два. Знімаємо, поки будуть вільні оці всі шланги, ми їх відводимо в сторону, знімаємо патрубки інтеркулера і миємо оцей засранець.
Угу.
Тобто тут одним махом ми просто закриваємо одразу декілька питань.
Все, ну раз уже лізем, то вже сразу зробити комплексні процедури.
Ком- комплексний підхід.
Да. Так, це старий радіатор охлаждайки, це у нас Сатотеч радіатор кондиціонера. Так. Ось його маркировка, вдруг кому надо буде.
Це зараз знизу треба.
Так, це Женя вже всі радіатори познімав. Сейчас занимаются снятием интеркулера.
Ми його.
Так, Женя сняв цей патрубок від турбіни до інтеркулера. Ось цей ось трошки грязноватий.
Тепер,
Все, всі патрубки Женя пооткручував.
тепер осталось відкрутити інтеркулер від телевізора.
Так, трошки там масло присутствует, да?
Воно там в любом случае буде присутствовать. Есть.
Так, вот, вот крутити, получается, два верхних, да, болтика крепления интеркулера
Да. А внизу він стоїть на подушках.
на подушках. И... А, просто ты ее и вниз витягується, да, чи наверх?
Ні, надо. Надо, Дім, щоб ти його туди потягнув чуть-чуть.
Щоб я наверх потянул.
Да.
Сейчас, секунду. Так. Це такий у нас інтеркулер. Радіон. <coughs> А що це в тебе за хімія?
Жулик.
Жек.
Пена. Для мойки. Сейчас я накачаю нормально.
Жулик.
А ось якраз у всій красі. А тут ми якраз наблюдаємо ось п'ятак, де був пробой радіатора кондиціонера і основний радіатор, він весь.
А, то есть там, де був пробой, просто воздухом чи этим.
Да. І ні, його тут ось налипло, ось воно. Зараз це заливаємо. Нехай воно його помиє. Піна попрацює, потім водою. Бачите.
Надо компресор включити. Наглядно.
Так, поставили назад інтеркулер. Затягуємо болти інтеркулера, кріплення. Да, Жень?
Да. Сильно ми його тут не тянемо тут.
Пластмаса.
Через пластмасу воно проходить.
Підтягнули. І досить. Так, є. Тепер, Дім, давай.
Що?
Радіатори.
Тепер радіатори. Так.
Ні, стоп. Дай тепер пістолет продувочний.
Стою.
Я оцю всю хуйню видну.
Сейчас.
Виключай компресор.
Что подавать?
Компресор виключи.
Так, оце ось ухо одне і ухо друге. Їх Женя затягує десь тут изнутри. Есть. Так, там получается одно крепление и одно крепление там тут. Все мы радиаторы запускали через верх. Все, уже стоит. Стоят обидва радиатора, интеркулер. Да?
Да.
Все, осталось, что соединить патрубки.
Да, осталось накинуть два, два патрубка, заправить антифриз и э, патрубки интеркулера подсоединить. Все.
И потом в обратном порядке защиту двигателя. И, и на этом все. Так, ты хотел рассказать, что с этим радиатором получается. Так.
Ну, з цим радіатором що виходить? Тут ось стопудово гнилячок є, тому що тут пісок собрався, все остальне ми його можемо не побачити. А зазвичай це тут по центру набивається пух, оця вся шляпа.
І воно роз'їдає.
І да, воно там постійна волога, алюміній береться корозію, ось бач, сліди корозії.
Ай.
Тупо-тупо, коротше, блін, сота викришується.
От тут десь і ось те саме.
І там, виходить, десь дирочка, через яку воно
І, то, і тут, виходить, десь дирочка, через яку фреон потихеньку тікав.
десь пішла утечка.
Тобто, ну, тут, якщо взяти, то це вже, вже не алюміній. Тобто ось він. Якщо тут він ще живий, то тут він просто тупо, тупо висипається.
Ну що.
Все.
І головне звертатися до спеціалістів, які в цьому розбираються, які зразу тобі розказують і тикають пальцем, де утечка.
Ну да. Як ті, хто нормально, по-нормальному заправляє кондиціонери, в тих є течеискатель.
Вот. Да.
Хоча я тобі скажу, ну я так скільки по сервісах не питав даже, ну, в кожному сервісі є заправка кондиціонерів. Питаєш первим ділом, кажу, пацани, у вас тече- течеискатель є? Ні, немає. Дехто навіть не знає, що це таке. Всім задача стоїть продати краску. Ми вам нальємо туди краски, ну тільки ж краску цю за радіаторами, за основним, за тим, ти її просто не побачиш.
Ну, ти її не, ти не побачиш.
Тобто це.
Вот. Е, я на днях буду заправлять у х- другого спеціаліста кондиціонер. Там более подробно ми це все відео ще дальше знімемо. Ну все. На цьому вроде бы все. Жека, кажи пока.
Всім пока. Домиваємо цього засранця.
Да, доробляємо. Все, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі.